Вітаю, мене звуть Ярослав Мудрий, майор юстиції, старший офіцер юридичної служби 115-ї бригади. А в армії моя історія така, що в армію я потрапив в 15 років. А саме пішов спочатку вчитися у військовий ліцей, потім у військовий інститут. Мотивація моя, яка була тоді, на той час це був 15-й рік, саме розгар антитерористичної операції, і на цьому підґрунті, напевно, це зіграло свою роль в моєму життєписі. Перш за все, хочу проговорити про проблемні питання, які наразі є дуже болючими і актуальними, я думаю, не тільки в нашій бригаді, а й по всьому війську. Це основне таке болюче питання – це недовіра особового складу до командування своїх підрозділів, до командування частини і старшого ешелону командування. А в чому воно полягає? Це перш за все в недовірі, що командування хоче їх обманути, щось від них приховати. Одним із нещодавних актуальних випадків таких це було недовіра військовослужбовця до командування свого батальйону, коли він думав, що командування не хоче його звільняти, хоча більшість солдатів просто не розуміє, що в будь-якому випадку, якщо у солдата є підстава для звільнення, ми не можемо йому відмовити, бо це буде протиправні дії з боку нас, як частини. Потім він звертається до суду, судові питання, судова тяганина, що це просто нікому не треба. Не було ще такого бійця, який би звернувся по звільненню, якщо в нього були підстави, то ми його не звільнили. Один із таких нещодавних випадків – це військовослужбовець, не звертаючись до свого командування, до командування роти, батальйону, просто одразу звернувся до цивільного адвоката, який представився, як зараз модно, військовим, хоча військових адвокатів не існує, є просто ті, хто займаються військовими питаннями. От. І за немалу суму грошей він не зробив йому абсолютно нічого, але військовослужбовець фактично все-таки звільнився, але через той самий батальйон. Щодо будь-яких правових питань, які виникають в військовослужбовців, можна вирішити всередині частини безоплатно, що для цього не треба звертатися до адвокатів, до юристів, не треба, щоб там члени сім'ї зверталися до Цивільних адвокатів, через гарячі лінії, що це все можна вирішити безпосередньо всередині частини. Солдату важко довести, що навіть те саме звільнення займає певний час, поки збереться пакет документів, поки він пройде етап погодження. Так як ми воююча частина, і всі структурні підрозділи розкидані, для прикладу, командування знаходиться в одній стороні, ми, як юристи, знаходимося в іншій стороні, строєва частина, яка безпосередньо займається документообігом, знаходиться в іншій стороні. От, що це все переміщення рапортів, що це все займає час. От. Але солдатам це не доведеш, і вони просто звертаються до адвоката, і адвокат все одно просто робить кривий, косий рапорт від імені нібито військовослужбовця, який надсилає на якусь невідому поштову адресу, і він приходить в кращому випадку за 2-3 місяці. Вот. І зрештою, до моменту, поки він приходить, 2-3 скарги на гарячу лінію. Може навіть звернутися до суду. І от коли до нас надходить така позовна заява, що ми не розглянули рапорт, і встановлюється, що такий рапорт навіть не надходив, ну, для чого? Також хочеться оголосити таку проблему, що, як це сказати, що звернення по факту нерозгляду рапорту на звільнення, бо зазвичай пишуть в позовних заявах, які направляють до суду, зобов'язати частину звільнити. Зараз опрацьована така судова практика, навіть є рішення Верховного суду, що суд не може зобов'язати частину звільнити, а може зобов'язати тільки повторно розглянути рапорт. І виходить, що людина наймає адвоката, заключає з ним договір, платить від 5 і вище, і все одно йому це нічого не дає. А коли пояснюєш людині, які треба документи, Бо ми не можемо просити виходити за межі того, що нам прямо передбачено. У нас є 170-й наказ про використання положення про проходження громадянами України військової служби, де одним із додатків визначено чіткий перелік документів. От. Для всіх військовослужбовців, хто до нас звертається, ми просто показуємо цей додаток, кажемо, для прикладу, от, Іване, тобі треба отакі, такі, такі і такі документи. В тебе є можливість їх зібрати? Є. Від частини щось треба? Якщо треба, то ми кажемо, як це зробити. Для прикладу, якщо звільнення за необхідністю догляду, там одна із особливих вимог – це відсутність інших осіб. І одним із необхідних документів це акт обстеження сімейного стану військовослужбовця, затверджений ТЦК за місцем проживання. От. І якщо в нього є можливість його самого взяти, тоді добре, питань немає. Якщо немає, ми йому кажемо, пиши рапорт про необхідність запиту такого акту до такого ТЦК. І від військової частини вже в свою чергу йде заява на ТЦК, щоб ТЦК надав до частини такий акт, щоб його ми могли долучити до документів на звільнення військовослужбовця. І якщо ТЦК відповідно пише, що він один в сім'ї, більш нікого немає, тоді, ну, питань немає, ну, військовослужбовець звільняється. Якщо він пише, ТЦК пише, що окрім військовослужбовця є там троє братів, 5 сестер, які можуть здійснювати догляд, ну, умовно кажучи, тоді, відповідно, військовослужбовцю є відмова у звільненні у зв'язку з тим, що підстави недостатні. Ну, підсумовуючи все сказане раніше і вище, то хочеться просто сказати, що для вирішення всіх питань не треба звертатись до адвокатів, витрачати гроші. Це ж ваші гроші, гроші ваших сімей. Просто треба солдату, офіцеру, сержанту, не має значення. Просто звертайтесь до свого командування, пишете рапорт, подаєте рапорт на строєву, після того він вже йде до відповідальних структурних підрозділів частини. І ваше питання в 95% випадків вирішується без зайвого витрачання коштів. А в наступному відео пропоную розглянути питання, що стосується контракту, за винятком контрактів 18-24, бо це досить обширне питання, і його ми винесемо на окреме відео, та питань, що стосуються посад, змін в службовому становищі і всіх ключових питань.